Привіт, малята! Я Сніговик. Хочу сьогодні з вами погратись. Відгадайте загадку. Їхала пані у білому убранні. Як посипалось убрання, всю землю укрило. Що це за пані? Так, зима. Що це за убрання посипалося та всю землю вкрило? Звичайно, сніг. А яка зима? Холодна, сніжна, біла, морозяна, чарівна, чудова, ніжна, гарна, срібна. Ще як можна сказати про зиму? Зимонька зима, красуня зима, чарівниця зима. Падає сніг. Яким словом можна замінити слово падає? Сипле, йде. А як ще можна сказати одним словом? Снігопад. Що робить сніг? Кружляє, летить, стелиться, лягає. Сніг який? Сніг білий, холодний, мокрий, блискучий, пухкий. Узимку буває завірюха. Як сказати інакше? Заметіль, віхола. Зима – час чарівних свят, гостювань та чаювань з різними смаколиками. А ще це веселі зимові забави, які так люблять і діти, і дорослі. А чи любите зиму ви? Що вас найбільше приваблює в цій порі року? Яке зимове свято ваше найулюбленіше? Запрошую вас на зимову прогулянку. Спробуйте здогадатися, які зимові розваги та пригоди чекають на вас. А чи є серед вас ті, яких на мороз і пряником не виманиш? На дворі сила селена дітлахів, звідусіль лине веселий гомін. Куди ж подамося найперше? Гайда до снігової фортеці. Там хтось іще добудовує мури, а дехто вже й грається в сніжки. Погляньте на картину.
Скільки дітей обороняють фортецю? А скільки здійснюють напад? Які емоції відчувають гравці обох команд? А чи є хтось засмучений, розгублений? Що трапилось? Так, один хлопчик без рукавички. Пошукайте її на картині. Хто знайшов рукавичку? Що хлопчик буде робити з нею? Чим зайняті дівчатка? Чи візьмуть їх до гри, якщо вони захочуть долучитися до захисту або атаки фортеці? Як гадаєте, чим закінчиться гра? Що ще можна побудувати зі снігу? Грати в сніжки надзвичайно весело, але якщо надто захоплюватися, можна постраждати самому або випадково завдати травми товаришові. Тож я раджу усім бути уважними і нагадую правила безпеки під час гри в сніжки. Не кидайте сніг у голову та в обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу. Стежте, щоб не попадалися крижинки, палички, скло, камінці. Ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не обморозити руки. Грайте подалі від автомобільних шляхів та вікон будинків. Заздалегідь домовтеся про правила гри і обов'язково дотримуйтеся їх. Неподалік від снігової фортеці гірка, де катаються на санчатах. Мерщій туди. Розгляньте гірку, зображену на картині. Скільки діток з'їжджає по схилу? Скільки чекає своєї черги? Що трапиться, якщо цього не робити? Покажіть, по якій частині гірки варто підніматися. Які емоції відчувають діти, які з'їжджають? Чи всі вони радісні? Чому? Що відчуваєте ви, коли мчите на санчатах по схилу? А коли чекаєте у черзі? Нагадаю вам правила безпеки під час катання на санчатах. Коли обираєте гірку, дивіться, щоб вона не закінчувалася автомобільним шляхом, парканом або водоймою. Обирайте плавний, не крутий схил, який виходить на майданчик без дерев, каміння.
Перевірте, щоб на трасі не було скла, корчів, каміння та інших предметів, які перешкоджають руху і в разі падіння можуть поранити. А зараз вирушимо до залитої ковзанки, подивитися, як катаються на ковзанах. Подивіться на ковзанку на картині. Хто на ній катається? Чи дотримуються ці люди правил безпеки? Чи ви вмієте кататися на ковзанах? Чи хотіли би навчитися? Що для цього потрібно зробити? Хто вам може допомогти? Нагадаю правила безпеки на льоду. Кататися на ковзанах на замерзлому озері чи річці можна лише з дорослими, пильнуючи, щоб поруч не було ополонок. Безпечний для катання товстий лід. На тонкий ступати небезпечно. Небезпечним також є лід, вкритий снігом. Категорично забороняється виходити на лід під час відлиги. Дуже небезпечний лід біля кущів, дерев та очерету. Ніколи не перевіряйте товщину льоду ударами ніг. А зараз пограємо в гру «Плутанина». Вам потрібно скласти правильні фрази, установивши в них відповідний порядок слів. Отож уважно слухайте. Їхати, діти, з, санчатах, гірка, на. Діти їдуть на санчатах з гірки. Розваги, зимові, дітям подобатися. Дітям подобаються зимові розваги. Ковзанах, на, кататися, Оля. Оля катається на ковзанах. Малята, послухайте, як я вмію промовляти скоромовку. Біла ковдра землю вкрила, а озера біла крига. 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 А тепер спробуйте ви. Дуже весело мені було з вами гратись, та мені вже час йти. До зустрічі!